Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про те, які авто можна купувати в 2025 році в різних бюджетах. Мова буде йти про топ-3 авто в бюджеті до 6 тисяч, від 6 до 8 тисяч, біля 10 тисяч і від 12 до 15 тисяч доларів. Відео буде цікаве і насичене. Підпишіться, поставте лайк цьому відео і погнали! Отож починаємо. Я буду говорити те, що би я зробив, маючи ці гроші, і якщо мені потрібен був би надійний, практичний і класний автомобіль. Уявімо, в мене бюджет до 6 тисяч доларів. Я би розглядав саме три варіанти. Отже, перший варіант до 6 тисяч доларів, який я би собі розглядав, це є Opel Astra H. Поясню чому. Все дуже просто. До 6 тисяч це один з небагатьох автомобілів, які ви можете взяти в класній комплектації. Він буде з парктроніками, шкіряним салоном, мультикермо, круїз, клімат-контроль роздільний, підігрів сидінь. По-друге, він має досить міцну і витривалу підвіску, яка по наших дорогах ходить довго. По-третє, двигун, а саме 1,7 дизель. Я особисто катався на такому двигуні в такій машині і скажу вам, я повністю задоволений. Він є досить економний, орієнтовно змішаний розхід буде 6,5 літрів. Також він має класну динаміку. І взагалі я вважаю, ця машина дуже збалансована. Класна комплектація, надійний, тяговитий і відносно економний двигун, витривала підвіска і, що найголовніше, кузов, який саме в Астрах H вже почали робити досить непогано. Друге авто, яке би я собі розглядав в бюджеті до 6, це Volkswagen Jetta 5. Тут, погодьтесь, автомобіль має досить прикольний дизайн, перед дуже схожий по факту той самий, що і у п'ятого гольфа, але це седан і седан, який має гарний вигляд і спереду, і ззаду. По-друге, двигуни. Тут вже є вибір для любителів бензинових двигунів і для любителів дизельних. Для тих, хто любить бензин, просте обслуговування, але готовий жертвувати динамікою, у вас є варіант 1,6 MPI. Максимально простий надійний двигун, так, може масложорити, але в принципі в плані цін і обслуговування він простенький. Для таких, як я, які люблять дизельні двигуни, пропонується 1,9 дизель. Легендарний двигун, який має класну динаміку, водночас він буде економний і ресурсний. Так, якість кузова в джеті буде програвати Астрі, але в загальному, якщо за ним дбати, він не є аж такий критично страшний. А тепер третє авто, яке би я собі обрав в бюджеті до 6 тисяч в 2025 році. Наперед скажу, що я розумію, що до 6 тисяч доларів важко знайти щось мега класне і, так сказати, гучно актуальне в 2025 році, але все-таки одна машина ще може бути в цьому рейтингу. Мова буде йти про Renault Megane другого покоління. Повірте, до 6 тисяч доларів її можна знайти в досить і досить непоганому стані. В плані кузова, а саме стійкості до корозії, вона буде вигравати що в Астри, що тим більше в Джети. Хоча по дизайну, як на мене, вона буде в них обох суттєво програвати. Але також є непогана лінійка як і бензинових, так і дизельних двигунів для кожних потреб. З бензинових Renault нам пропонує 1,6 двигун, це є звичайний атмосферний, простий, надійний, без складної конструкції, відносно недорогий в обслуговуванні. А для тих, хто хоче дизель, є легендарний 1,5 дизель або 1,9.
Тому, якщо я б мав бюджет до 6 тисяч доларів, то я би обирав щось з цих трьох варіантів. Тепер поговоримо про бюджет від 6 до 8 тисяч доларів. Перше авто, яке би я собі розглянув, це є Volvo V50. На нього в свій час був дуже великий попит, був просто бум авторинку з цими машинами, але по факту в районі 8 тисяч доларів його можна взяти. А зараз ціни на них трошки просіли, тому що, як то кажуть, хайп пройшов, тому їх можна взяти в бюджеті там 7700, 7500. Швидше за все, я би звернув увагу на найпоширеніший дизельний двигун, а саме 1,6 дизель, восьмиклапана версія на шестиступінчатій коробці передач, механіка. Машина має класний кузов, який стійкий до корозії, приємні матеріали в салоні, непогану шумоізоляцію, класні аудіосистеми, надійну комфортну ходову частину, якої можна не боятися, і по цінах вона також не є страшна, тому що це платформа Ford Focus. Сам двигун їде непогано, заправляйте його якісним паливом, лийте якісну оливу в двигун і буде служити гарно. Економна, надійна і якісна машинка. Друге авто, яке я би собі обирав в бюджеті від 6 до 8, можливо, повезло навіть знайти на автоматичній коробці передач. Мова буде йти про Mazda 6 серії в кузові GH. Хто б що про них не казав, за те, що вони мега сильно гниють, скажу так. Залежно, як цю машину експлуатують, обслуговують і як дбають за цим авто. Тому що неодноразово на автопідборі в нас було на замовлення така Mazda, і повірте, знайти її не гнилу набагато легше, ніж багато хто думає. До того ж, двигуни. Тут ситуація інша. Я би розглядав суто бензинові двигуни L-серії, тобто 1,8, 2 або 2,5 літра. Як я вже казав, можливо б мені пощастило, я би собі взяв на класичній, класній автоматичній коробці передач. На мою думку, машина має шикарний дизайн як в седані, так і в універсалі, виглядає просто бомбезно. Не є вона мега-мега комфортна, але зате вона класно керується і тримається дороги. Я вважаю, цих грошей однозначно коштує. Рухаємось далі. І третє авто, яке би я собі розглядав в бюджеті до 8 тисяч доларів. Я думаю, зараз багато хто в мене накидає камінням, але це так. Хто б що не казав, хто б що не розказував про ламучість, ненадійність, це все міф. Поясню чому. Забігаючи наперед, я скажу, що мова буде йти про Citroen C5, але не простий Citroen C5, а треба виборочно знати, що і як купувати. По-перше, це п'ятий Citroen особисто я купував би тільки з дизельним двигуном або 1,6, або 2 літри. Не тільки тому, що вони найкращі, а тому, що їх банально найлегше знайти. Надійні економні ресурсні двигуни, які вже себе зарекомендували. Плюс це авто я купував би, напевно, все-таки на механічній коробці передач задля менших витрат на подальшу експлуатацію, тому що бюджет до 8 ніби не є мега маленький, але це не таке, що ти от можеш розгулятися. І третій факт з цим авто: я би купував його виключно на звичайній пружинній підвісці, тому що вони також йдуть на гідропневматичній. Не є вона якась мега ламуча чи тендітна, але за нею реально потрібно доглядати. Я би цим не хотів займатися, тому це п'ятий Citroen дизельний на механіці на пружинній підвісці. Все розумію, але от подобається. Плавність ходу цієї машини просто подобається. Ну от ми добрались до бюджету 10 тисяч доларів. Але перед тим хочу вам дещо сказати. Якщо ви дивитесь мої відео, то я впевнений, що вас цікавить все, що зв'язано з автомобілями чи будь-яким транспортом. Тому спішу вам повідомити, що 24 березня виходить український серіал АТП Перевізники на каналі ICTV 2. І там буде багато нашого, того, що можна впізнати і відчути. Одним з посилів цього серіалу є те, що що б не сталося в нашому житті, все можна розрулити. Ну і без гумору та пригод не обійшлось. Тому закликаю вас разом зі мною підтримати український продукт. Буде цікаво, тому що всі ми зараз трішки перевізники.
Велика автотранспортна прем'єра на ICTV 2.
Алло, гараж! А ну відпусти!
У тих, хто лишається, і тих, хто їде, є свої принцеси, яких треба
А це тобі.
Дурак чи що?
рятувати.
Та пішли ви обидва.
Як же мені набридли вже твої любовні історії.
Не потякай.
АТП Перевізники.
Швидко, газуй!
Прем'єра 24 березня о 20 на ICTV 2. Розрулимо все.
Отож, що би я взяв в бюджеті до 10 тисяч доларів? Це вже такий бюджет, де можна розглянути кросовер. Скажімо так, починається бюджет, де можна пробувати шукати кросовер навіть на автоматі. Можливо, ви трохи здивуєтесь з мого вибору, але скоріш за все я би обрав Renault Koleos з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач. Поясню чому. По-перше, кузов. Реношки славляться своїм кузовом. При нормальному догляді і без критичних ДТП цей кузов досить стійкий до корозії. По-друге, дизельний двигун динамічний, економний і реально ресурсний. Він ставиться на дуже багато інших моделей, і я думаю, не дарма. Так, в плані дизайну він специфічний, комусь подобається, комусь ні, але якщо б в мене було б 10 тисяч доларів і завдання знайти кросовер, швидше за все, я би націлив свій пошук на Renault Koleos двохлітровий дизель на автоматі. Друге авто, яке би я шукав собі в такий бюджет, це буде Honda Accord восьмого покоління. Хто би що не казав, Акорди гниють, Хонди гниють, слабенькі. Так, їхні кузова не ідеальні, але мені ця машина дуже сильно подобається по декількох причинах. Перша причина – це її дизайн, особливо в седані. Машина виглядає просто божественно. Я вважаю, своїм дизайном вона просто перегнала час на багато-багато років наперед. І в наші дні вона виглядає, погодьтесь, дуже актуальною. По-друге, різноманіття двигунів. Якщо б я обирав бензиновий двигун, швидше за все, я би обрав саме двохлітровий. Поясню чому. Так, він, можливо, слабенький для цієї машини, він не є якийсь гоночний, але в плані конструкції і надійності він буде міцніший і менш проблемний. Навіть скажу не так, він не те, щоб менш проблемний, він більш безпроблемний, ніж 2,4. Але для тих, хто хоче мати більшу динаміку і готові жертвувати на витрату палива, ви можете собі придивитись на двигун 2,4 бензин, який також себе непогано зарекомендував. І про фанатів дизеля Honda також не забула. Є варіант 2,2 дизель, який зарекомендував себе досить надійним агрегатом. Це один з небагатьох відносно не старих японських дизельних двигунів, Які можна брати. Проблеми в цих двигунах по факту стандартні для дизельних агрегатів. Перше, не треба економити на якості палива. І друге, при постійній їзді по місту ваша екологія, сажовий фільтр скаже вам папа. Тому треба за цим слідкувати, деколи машину виганяти на трасу, давати їй трошки обертів і ту сажу виганяти. Але при хорошому обслуговуванні бігає дуже довго. І третє авто, яке би я шукав би собі в бюджеті біля 10 тисяч доларів, це є Volvo V60. Аргументую чому. Перше, це є кузов. Я думаю, ви розумієте вже з цього рейтингу, що я звертаю дуже сильну увагу на те, щоб кузов був гарно захищений від корозії. По-друге, якість самої машини, якість матеріалів, гарні анатомічні сидіння, зручна посадка, комфортна ходова частина. Ті ж самі 1,6 дизельні двигуни, які ставились на V50, на ті ж самі шестиступінчатій коробці передач. Економно, якісно, ресурсно, комфортно. В бюджеті біля 10, я вважаю, топ. Ну і нарешті ми добралися, що б я обирав в бюджеті від 12 до 15 тисяч доларів. Тут також будуть три основні автомобілі. Перше авто — це буде Honda Accord 9-го покоління. Тут по факту причини вибору цієї машини схожі на причини вибору восьмої серії. По-перше, це її дизайн і інтер'єр салону. Виглядає збалансовано з будь-якого ракурсу. Машина реально своїм дизайном, на мою думку, буде актуальна ще дуже довго. Це також називають не дуже актуальний, але і не старіючий дизайн. По-друге, 2,4 бензинові двигуни вже із системою прямого вприску вас потішать своєю динамікою і, скажімо так, більш адекватною витратою палива. Безпроблемна електрика, класний дизайн, зручна посадка, надійні коробки передач і що вам ще треба від гарного стильного молодіжного седану. Друге авто, яке би я обрав в бюджеті від 12 тисяч доларів, це буде те, яке я і обрав, а саме Volvo V70. До речі, її тест-драйв є на моєму YouTube каналі, заходьте і дивіться. Тут вже бюджет дозволяє взяти собі або 2-літровий, або 2,4 дизельний двигун, саме з 5 циліндрами. Я маю на увазі і про 2, і про 2,4 літри. В поєднанні з цими двигунами будуть йти класні, надійні, японські, автоматичні шестиступінчаті коробки Aisin з індексом TF80SC. Комфортна, надійна, потужна, безпечна, відносно економна машина, яка 100% коштує своїх грошей. Можете подивитись відео на моєму YouTube каналі і самі в цьому переконатися. І третє авто, яке би я собі обирав в бюджеті 12-15 тисяч доларів, це буде Mazda 6 серії в кузові GJ. Ви скажете: "Юр, та де? Там же йде 2,5 двигун незвичайний старий, а Skyactiv, він такий страшний і ненадійний". Поясню, коли вперше ці двигуни появились на світ, всі експерти їм пророчили ресурс там до 100-150 тисяч кілометрів. Але, як показала практика, при просто нормальному обслуговуванні вони відходжують всі 300, а в декого і більше. Основне, що ці машини не люблять, це неякісного палива і неякісної оливи в двигуні. Ніякого 92-го бензину, ніякого бензину з бочок, 95-й, а ще краще 95-й плюс, а ще краще 100-й, якщо ви хочете от просто ні про що не думати. До того ж, там встановлюються досить надійні автоматичні коробки передач, в яких я просто впевнений. По-третє, машина має суперовий дизайн. Реально, Mazda в тій справі просто королі. З кожним новим поколінням вони вражають і вражають своїм дизайном. Збалансований, досить стильний і надійний автомобіль з витратою палива як для 2,5 літрового бензинового двигуна на автоматі на досить великій машині адекватна. Витрата палива з особистого досвіду по місту до 11 літрів взимку, по трасі біля 7. Тому я і вважаю, що цей варіант більш ніж гідний вашої уваги в такому бюджеті. Сподіваюсь, багато з вас почерпнули для себе багато корисної інформації, тому що я вирішив цього відео не фокусуватись на одному бюджеті, а розбити його на підпункти. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, я продовжу робити ці рубрики, але вже з іншими класами авто і з іншими бюджетами.